Уявіть, 40 кілометрів за лінією фронту, у серці ворожого тилу. HIMARS уже націлений. Крихітний дрон кружляє над ціллю. Мета – 24 мільйони доларів російської техніки. Ви б повірили, що один постріл може осліпити цілу армію? Це не фантазія.
Слышишь меня?
Це операція «Сліпий зоопарк». На прицілі 1Л219М, «Зоопарк-1М», гордість російської контрбатарейної війни. Його антена бачить 4 снаряди одночасно, фіксує 70 позицій за хвилину. М777, Град, HIMARS. За лічені секунди координати вже в руках артилеристів РСМРців. Але сьогодні мисливець став здобиччю, і час пішов. Отже, знищити його – це не просто розтрощити залізо, це вирвати очі ворогові і заглушити грім його гармат. Стратегічна вага зоопарка набагато перевищує його виробничу вартість. Він – гарантія виживання російських артилерійських підрозділів на всьому секторі фронту. Його присутність дарує батареям російських ілюзію недоторканності. Стріляй, і ми миттєво знаємо, хто й звідки. Це дозволяє їм грати в смертельну гру «Стріляй і рухайся» з абсолютною самовпевненістю. Фактично, вся російська військова доктрина в цьому районі трималася на блискавичній реакції зоопарка. Він був їхнім електронним щитом. З іншого боку рівняння український козир, відточений сотнями боїв цикл наведення та розвідувальний БПЛА «Shark». На висоті 3000 метрів він патрулює непомітно. Тонкі крила забезпечують 4 години автономного польоту, а не швидкість. Він не поспішає, він терплячий. Польотний профіль низькошумний, теплова сигнатура мінімальна на такій висоті. Місія «Shark» – не атакувати, а спостерігати. Стабілізована оптика з 30-кратним збільшенням перетворює клапті ландшафту на точні дані для наведення. Це перший і найважливіший крок у циклі сенсор-стрілець. Він – примарний снайпер, що чекає єдиного ідеального моменту. І фінальний акорд цієї смертельної симфонії – М142 HIMARS. Кожен ракетний когет М31 GMLRS несе 90 кілограмів осколково-фугасної бойової частини. Наведення GPS з круговим імовірним відхиленням менше 10 метрів. Зі своєї прихованої позиції глибоко за українськими лініями HIMARS не мусить бачити ціль. Він має лише почути цифровий шепіт такого активу, як «Shark».
Питання не в тому, чи влучить HIMARS, а в тому, чи встигне Shark знайти і зафіксувати Зоопарк 1М швидше, ніж російський екіпаж виявить загрозу і змінить позицію. Це змагання на частки секунди, де приз – стратегічна перевага. О 10 годині 10 хвилин стартує полювання. Це не просто запуск дрона, це синхронізована електронна маніпуляція. Поки БПЛА «Shark» підрозділу «Shadow» досягає району патрулювання за десятки кілометрів на північний схід поблизу Вугледара, розгортається майстерна операція відволікання. Шість українських баражуючих боєприпасів одночасно атакують російські оборонні позиції. Цей удар – заманка. Шкода мінімальна, але справжня мета – змусити активувати ключові російські радари спостереження в секторі. Зокрема, радар 92Н6Е «Граф Стоун» зенітно-ракетного комплексу С-400. Ці потужні радіолокаційні випромінювання створюють справжню електронну бурю. Оператори ППО ворога зосереджені на шістьох раптових цілях і моніторингу випромінювання Грейв Стоун відволікаються від унікальної й повільної загрози, яку несе Shark. Українська стратегія ґрунтувалася на знанні. Російські оператори перевантажують системи фільтрами, щоб ігнорувати малі й повільні цілі, як дрони. Вони шукали швидку й велику загрозу, а не тихий шепіт Shark. Саме в розпалі цієї відволікаючої атаки Зоопарк 1М в Антонівці робить фатальну помилку, ту, на яку чекали. В умовах, коли артилерія ворога створює шум, а С-400 стурбований дронами-заманками, російський екіпаж зоопарка відчуває тиск. Вони вмикають основний радар, щоб знайти українську артилерію, яка щойно стріляла. Вони прагнуть дати своїм артилеристам дані для контрбатарейного вогню. Потужні електромагнітні випромінювання антени миттєво фіксує Shark. Рівняння запущено з вигідним для України числовим коефіцієнтом. О 10 годині 12 хвилин екіпаж «Зоопарк 1М» отримує попередження. Ймовірно, воно надходить не від головної мережі ППО, а від власної низькорівневої системи радіоелектронної боротьби, яка могла вловити канал передачі даних низької частоти дрона «Shark». Це момент паніки. Протокол чіткий: негайно припинити випромінювання радара і змінити позицію. Дизельний двигун МТЛБ реве, і 14-тонна машина швидко рушає з відкритої позиції до укриття в найближчій лісосмузі. Це стандартний маневр, тактика виживання, відпрацьована тисячі разів. Вони діють за інструкцією, сподіваючись, що зміна позиції розірве ланцюг наведення.
Але ця тактика розрахована на швидке і швидкоплинне виявлення старими РЛС, які роблять лише знімок позиції, а не на наполегливу і постійну повітряну розвідку. О 10 годині 17 хвилин Зоопарк 1М зупиняється під густим пологом дерев. Екіпаж упевнений: ланцюг наведення розірвано. Вони проїхали кілька сотень метрів, сховалися під деревами, місія виконана за їхніми застарілими стандартами. Вони помилялися. Над ними Shark ніколи не втрачав контакту. Інфрачервона оптика легко вирізняла залишкове тепло двигуна і радара від холоднішого тла. Тепловий слід дизеля, що щойно працював на максимальних обертах, був недвозначним маяком для високочутливого сенсора. До того ж, Shark був на такій висоті, що густий полог дерев став лише легкою завісою. Українські оператори просто чекали, поки ціль перестане рухатися. Вся тактика полягала в терпінні: дати ворогові відчути хибну безпеку, зупинитися і знову стати статичною ціллю. Пізніше, о 10 годині 18 хвилин, фіксуються нові стабільні координати. Ця фінальна фіксація найважливіша. Координати передаються не відкритим радіоканалом, а високонадійним, зашифрованим каналом, майже невразливим для перехоплення. Пакет даних менше 1 кілобайта зі станції керування «Shark» ретранслюється через десятки кілометрів до центру командування артилерією. Звідти дані миттєво надходять до системи керування боєм ЕМ-142Е і МРЕС, що чекає. Процес від фіксації цілі до передачі вогневої задачі менше 60 секунд. Це абсолютна перевага в циклі сенсор-стрілець. Вони обійшли ворога не лише технологічно, а й бюрократично. HIMARS був готовий до пострілу, перш ніж російський екіпаж зоопарка встиг би вимкнути двигун і придушити параноїдальну тривогу. Це буде гаряче. Але перш ніж продовжити, скажіть, вам подобається це відео? Якщо так, підпишіться на канал, активуйте дзвіночок і залиште лайк для детальніших військових аналізів. Чого ви чекаєте? Тисніть кнопки прямо зараз. І продовжуємо. Наближається вибух. Час спливає невблаганно. Кожна секунда – шанс для російського екіпажу виявити дрон чи раптову загрозу. Але їхня увага прикута на північ, де заманка баражуючих боєприпасів досі змушує С-400 нервувати. Вони дивляться не туди.
Далеко за українськими лініями Когет М31 GMLRS виривається з контейнера з оглушливим гуркотом, розганяючись до 2,5 маха. Висока балістична траєкторія підіймає його до краю атмосфери, перш ніж він почне майже вертикальне піке на ціль. Ця вертикальність спуску критична. Вона різко скорочує час польоту на низькій висоті, коли ракету можна засікти радаром. Вона також дозволяє проникнути крізь густий полог дерев з мінімальним відхиленням, забезпечуючи точний удар зверху. Для екіпажу «Зоопарк 1М» немає попередження, немає звуку наближення ракети, лише тиша перед кінцем. Час польоту від запуску до удару менше 2 хвилин. Вибух влучає перший когет GMLRS. Вибух стається приблизно за 20 метрів від позиції «Зоопарк 1М». Невелика похибка в остаточному розрахунку, чи, що ймовірніше, навмисний пристрілювальний постріл. У сценарії, де ціль щойно змінила позицію, перший постріл для фінальної корекції навігації або підтвердження цілі. Це не промах, це перевірка, яка підтвердила точність початкових координат. Для російського екіпажу момент усвідомлення: на них полює високоточна артилерія. Сховатися в лісосмузі не допомогло. Тепер у них секунди на реакцію, але нікуди тікати. Момент по тому прилітає другий когет. Цього разу наведення ідеальне. 90-кілограмова бойова частина детонує за кілька метрів від транспортного засобу. Бум! Вибух потужний, але не призначений пробивати важку броню. HIMARS не зброя для танків, це зброя точності і фрагментації. Вибух не пробиває броню МТЛБ, але тисячі попередньо сформованих вольфрамових осколків розлітаються в усіх напрямках на гіперзвукових швидкостях. Ці осколки – смертельний душ шрапнелі, спрямований на найчутливіші зовнішні компоненти. Фрагменти трощать складну й чутливу антену з фазованою решіткою, серце системи, знищують внутрішню електроніку, розривають гідравлічні кабелі та зовнішню оптику. Ключовий елемент антена перетворюється на решето. Технічно машина ще може рухатися, екіпаж, імовірно, вижив. Але її головна функція – виявлення артилерії – втрачена. Зоопарк 1М зазнав mission kill. Бойова функціональність системи повністю нейтралізована, хоча шасі може залишатися фізично неушкодженим. Артилерійські підрозділи Росії в цьому секторі щойно втратили очі. Електронний щит розбито. Атака на Зоопарк 1М поблизу Антонівки Не просто локальна перемога чи знищення однієї машини, це стратегічний удар, що спричинив ефект доміно вздовж усієї лінії зіткнення і змусив російське командування переглянути фундаментальні артилерійські доктрини. Протягом наступних 48 годин російська артилерія в секторі діяла наосліп і в паніці. Відсутність контрбатарейного радара означала: будь-який постріл у відповідь наражав батарей на негайний ризик знищення. Раніше, завдяки зоопарку 1М, російські гаубиці могли стріляти і негайно змінювати позицію, знаючи, що контрнаступ ворога вже відстежується. Тепер після кожного пострілу тиша, наповнена очікуванням точного удару, а не впевненістю в контрбатарейній відповіді. Російські артилеристи змушені були значно збільшити інтервали між пострілами, щоб встигнути відійти на велику відстань або навіть припинити вогонь взагалі. Це сповільнило темп операції на 70% протягом тижня після атаки. 24 мільйони доларів США перетворилися на непотрібну купу металу за 14 хвилин. Українська сторона негайно скористалася цією сліпотою. Поки російське командування намагалося перекинути інший зоопарк 1М з іншого сектора, процес, що вимагав довгих годин логістики і наражав дорогий актив на ризик під час руху, HIMARS та українська артилерія отримали вікно можливостей. Вони почали систематично і безкарно вражати російські польові склади боєприпасів, командні пункти та райони скупчення особового складу, які раніше були захищені швидкою контрбатарейною відповіддю. Без зоопарка російська артилерія перетворилася на важкі незграбні мішені. Цей інцидент поблизу Антонівки став навчальним посібником для українських сил і холодним душем для росіян. Він підтвердив абсолютну ефективність стратегії «Тихий спостерігач». Shark наводить потужне і швидке озброєння HIMARS на найчутливіший елемент системи ворога – радар. Це удар по інтелекту ворога, а не по його м'язах. Україна продемонструвала: здатна не лише знищувати техніку, а й нейтралізувати ключові вузли військової машини ворога. Це не війна на виснаження, а точковий, вивірений і хірургічно точний удар у саме серце системи.
Кожен такий удар не лише фізичні збитки, це психологічний удар, що руйнує міф про невразливість і технологічну перевагу ворога. І поки ворог намагається відновити очі, українська артилерія отримує свободу дій, яка змінює ситуацію на фронті. Яка, на вашу думку, найбільш недооцінена зброя, яку використовує Україна, і чому? Залиште думку в коментарях, і якщо вам сподобалося це відео, підпишіться на канал, активуйте дзвіночок і залиште лайк для детальніших аналізів. Побачимось!